Вони на світанку приїхали на озеро, щоб упіймати кожен свою золоту рибку і зцілитися від раку, Д Ц П чи вади серця. А як не клюватиме, хоч на півдня забути про біль. Київські рибалки вивезли зо двадцятеро дітей з батьками на змагання. Що зловили, бачила Ірина Драбок.
Вона прикута до інвалідного візка. В шістнадцятирічної Надії дитячий церебральний параліч. Та дівчинка намагається жити повноцінно. Любить танці, спорт, найбільше риболовлю.
Сегодня хочу словить щуку.
Захоплення дочки поділяє мама. Жінка мріє спіймати золоту рибку.
Если честно, золотую рыбку, чтобы исполняла желание. Ну, у меня одно, конечно, желание. Чтобы был здоров ребенок.
Про це мріють і інші батьки. Рак, вади серця, ниркова недостатність. У кожного свій діагноз та історія. Та тут, на фестивалі риболовлі, розмови про це табу.
Цель как бы э, детей вывести на свежий воздух, э, чтобы они пообщались со своими ровесниками, другими детками, как-то сдружились, э, чтобы семья отдохнула, вот, чтобы они забыли о своих болезнях.
Дітей з батьками поділили на команди. Вони мають наловити якомога більше риби. Першим спіймали бичка.
Это первая рыба соревнования. Видите, какая? Почетная и красивая. Килограмма два, наверное. <laughs> Или три, два с половиной, да? На глаз сейчас определим.
Трофей дістався котові на ім'я Дирчик. Та це виняток, бо рибу, зваживши, відпускають у воду. Такі правила фестивалю. Адже дітей тут вчать любити природу.
Гуси, гуси, га-га-га. Есть хотите? Да-да-да.
Поки на одному кінці озера малюки підгодовують гусей, на іншому точиться справжня боротьба. Надія з мамою таки спіймали золоту рибку.
Мы загадали желание, <laughs> исполнилось.
Зеркальный карп – это повседневный обитатель наших водоемов. Самая распространенная рыба именно в ставках, в озерах таких маленьких. Вырастает до двадцати до тридцати килограмм вес.
Золота рибка виявилася чималою.
Девочки отличились. семьсот двадцать грамм.
Надія стискає у руках майже кілограм щастя і думає про заповітне.
Загадала желание?
Да.
И в воду пошел. Вот так.
Після п'яти годин спортивної риболовлі нагороджують переможців. Перше місце посіли ці хлопці. Вони впіймали сім з половиною кілограмів риби. На другому Надія з мамою. Вони також отримали кубок. Їхня золота рибка виявилася найбільшою. Ірина Драбок, Віталій Саприкін, програма «Вікна», С Т Б.